Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
В той час Ісус пішов до міста, що зветься Наїн, і з ним ішло багато учеників його і безліч народу. Коли ж він підійшов до воріт міста, саме виносили померлого, єдиного сина у матері, а вона була вдова, і чимало народу йшло з нею з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». І, підійшовши, доторкнувся до мар, ті, що несли, зупинилися, і він сказав: «Юначе, тобі кажу, встань». І мертвий сів і почав говорити, і віддав його Ісус матері його. І всіх охопив страх, і славили Бога, кажучи: «Великий пророк постав між нами, і Бог відвідав народ свій».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми, дорогі брати і сестри, через читання Святого Євангелія знову стали свідками дива Господнього. Біля міста Наїн Господь зустрів процесію, яку очолювала труна, де лежало тіло молодого хлопця, єдиного сина бідної наїнської вдови. Господь повелів цьому юнакові встати. Дитина сіла на одр і почала говорити, так що великий страх обійняв всіх присутніх. Думка про Ісуса Христа як про пророка Божого витала в ізраїльському народі. Та все ж мало ще хто бачив в ньому дійсно Спасителя, посланника і Месію. А більшість вважало, що він просто пророк. І так дійсно в історії ізраїльського народу були такі випадки. Наприклад, чудо пророка Божого Ілії, який воскресив сина бідної вдови в Сарепті Сідонській, або ж пророка Божого Єлисея, який воскресив померлого сина самаритянині. Про що, звісно ж, багато хто знав із Святого Письма. Та все ж це було сотні років назад. А зараз чудо новий пророк звершив при очах багатьох свідків. І хто ж цей пророк? І чому він звершує такі дива? Чому без будь-якого прохання від будь-кого він воскресив цього бідного юнака?
Святий апостол Євангелист Лука прямо повідомляє, що це диво він скоїв із жалоби до цієї бідної жінки. Написано, що він зглянувся над нею. В сльозах осиротілої матері він побачив відчайдушний крик всього людства, яке тисячу років бореться із царством смерті, з царством зла, з царством розрухи на землі. Адже цей плач і донині ми чуємо, особливо на погребіннях людей. Плачу і ридаю, коли помишляю смерть. Я бачу в гробі лежачу нашу красоту, створену по образу Божому, безславну і безобразну, що не має вида. Саме повелінням Божим ми розлучаємося тут на землі тілом і душею. Однак не тільки співчуття людському горю було причиною воскресіння цього юнака. Попри те, що більшість сучасників бачили в Христі лише великого пророка, та все ж знайшлися і ті люди, які з кожним чудом вірили в те, що Христос є справді Месія. І це число учнів поступово розширювалось. Спочатку це були найближчі апостоли, а з їхньою проповіддю стали і ми. Саме і ми є учнями і свідками через читання Євангелія будь-якого чуда Господнього. Крім того, чудо в Наїні також було обітницею і майбутнього життя. Як сказано в книзі Апокаліпсису, що прийде той час, коли Бог зітре кожну сльозу із обличчя людини, і вже не буде ні крику, ні туги, ані смерті. І насамкінець, неможливо, щоб той, хто сам про себе свідчив, що я є воскресіння і життя, просто минув цю трагічну процесію. Процесію, яку очолював Христос, це процесія справжнього життя, адже в Бозі, в Його заповідях ми маємо справжнє життя, блаженне життя, і процесію, на чолі якої була труна. Господь не міг просто так пройти, не міг просто так дозволити цій сумній процесії прямувати своїм шляхом до безутішної кам'яної печери. Вражаюче диво Воскресіння юнака біля міста Наїн є свідоцтвом і нашого майбутнього воскресіння. Адже Свята Церква твердо сповідує віру в те, що буде воскресіння мертвих. Тож і ми будемо намагатися, брати і сестри, жити так, щоб при воскресінні війти до радості Господньої, а не в долину дорікань, щоб і ми почули блаженний голос нашого Спасителя, що відсилає нас не в муку вічну, а стати спадкоємцями Царства Небесного. Тож будемо намагатися не просто читати про чудеса Христові, а робити для себе справжні висновки для вічного справжнього життя. Амінь.
14 жовтня 2023 року на свято Покрови Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії в Покровському кафедральному соборі міста Охтирки відбулися святкові урочистості з нагоди престольного дня.
И избави нас от всякого зла, моляще Сына Твоего Христа Бога нашего.
Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив божественну літургію, за якою його високопреосвященству співслужили настоятель собору та благочинний Охтирського і Великописарівського церковних округів протоієрей Євгеній Сопіга, духовенство обох благочинь та гості у священному сані. Напередодні ввечері митрополит Євлогій очолив всенічне бдіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми та прочитав канон свята на утрені.
Слышащие виждь и преклони ухо Твое. Слышаше слово Его. Марфа же молвяше о мнозе службе. Да и Боже, отвещавши.
За божественною літургією були піднесені молитви за воїнів, захисників Охтирщини та всієї України, за мир в нашій державі, а також за тих людей, що постраждали від бойових дій або стали переселенцями, та за мирних людей, що надають їм притулок.
И причастие Святаго Духа будет со всеми вами.
Аминь. Благослови, Владыко, святую чашу.
Еже чашу сию, честнее
Аминь. Благослови, Владыко.
Молитва – найголовніша справа у житті християнина. Молитва – це подих духу. Є молитва – живе дух. Немає молитви – немає життя в дусі. Налаштувавшись внутрішньо, стань перед іконами, перехрестись, поклонись і починай молитву. Читай не швидко, проникай у кожне слово, думку всякого слова доведи до серця, супроводжуючи це поклонами і хресним знаменням. У цьому всі справи приємні для Бога. Проникай у кожне слово і думку всякого слова доведи до свого серця. Тобто розумій, що читаєш, а зрозуміле відчувай серцем. Читаєш «Очисти мене від всякої скверни», то відчуй скверну свою, забажай чистоти і з повною надією проси її у Господа. Читаєш «Нехай буде воля Твоя», і у серці своєму будь готовий спокійно зустріти все, що Господь пошле тобі. Читаєш «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і у душі своїй пробач усім все, і таким чином проси собі прощення в Бога. Якщо так будеш діяти на кожне слово молитви твоєї, то в тебе буде належна молитва.
Щоб успішніше звершувати свою молитву саме таким чином, ось що потрібно тобі. По-перше, май собі молитовне правило, невелике, щоб при своїх буденних справах ти міг виконувати його, не поспішаючи. По-друге, у вільний час вчитуйся в молитви твого правила, зрозумій кожне слово молитви та відчуй його, щоб наперед знати, що саме та при якому слові повинно бути у тебе на душі та в серці, щоб під час молитви легко було тобі розуміти та відчувати. По-третє, якщо твоя думка під час молитви буде відволікатися на інші предмети, приклади усіх зусиль, щоб зберегти увагу та повернути думку свою до молитви. Знову відбігає, знову поверни. Повторюй читання до тих пір, поки кожне слово молитви не прочитаєш із повним його розумінням. Цим приборкаєш думку свою від розсіяності у молитві. Наостанок, четверте. Якщо якесь слово молитви сильно западе тобі у душу, зупинись на ньому та не читай далі. Побудь на цьому місці з увагою, накорми ним душу свою, чи тими помислами, які воно буде породжувати. Не руйнуй цього стану, допоки воно саме не пройде. Це знак того, що дух молитви починає проникати в тебе, а стан цей – найбільш надійний засіб до виховання та укріплення в нас молитовного духу. Кожен раз, приступаючи до молитви, коли б то не було, постарайся привести думки в порядок та відволікти їх від усіх земних справ. Подумай про те, хто той, до кого звернешся ти в молитві, і хто ти. Потім, починаючи звертатися до нього у молитві, розбуди в душі своїй та своєму серці відповідний настрій, самоприниження з благоговійним страхом, стояння перед Богом. Це і є найменше, але дуже важливе приготування – благоговійно стати перед Богом в серці своєму. Тут початок молитви, а добрий початок – це вже половина справи.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.